Лови Вінницький ритм.
101,8 FM. Місто над Бугом. Події, що поруч.
Вітаю усіх, хто приєднався до першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко, а також радий вітати сьогоднішнього мого гостя, модератора дуже цікавого заходу, який буде відбуватися 15 числа, модератора БАТЛУМа по-вінницьки Юрія Постового.
Доброго дня. Добро.
<laughs> А чого так засміявся?
Ось і зустрілися, бо якось так здалеку ми підійшли до цього цікавого закладу.
А що здалеку? Нічого не здалеку, дивися, між нами, до речі, нормально.
Якийсь метр можна навіть здороватися, але все вдалося.
Можна, ми дотягнулися. Так, но, маємо сказати одразу, тут є ще одне місце, яке мало бути сьогодні заповнене і мало бути сьогодні зайняте Сергієм Штельмахом. На жаль, у Сергія просто сьогодні не вийшло.
Ну, не склалося. У нас сьогодні буде цей уявний гість. Ну,
Уявний. Я маю сказати, що Сергій Штельмах, він автор незмінний, наскільки я пам'ятаю, основний або один з основних авторів всіх питань, які взагалі відбуваються на батлі.
да, незмінний автор, так, да. Да. Саме так.
Да, Сергію, привіт тобі передаємо, ти разом з нами, і, звісно, ми відчуваємо твою інтелектуальну потугу, ми тебе дуже-дуже-дуже чекаємо, до речі, в студії, будеш мати нагоду, приходь.
Цікаво, якщо дивляться якісь представники, хто там з психологією має справу, то у нас уявний друг, все як має бути, зібрались, поспілкувалися.
Нормально, ну, спіритичний сеанс, розумієш?
Серйозний проект. Та-та-та.
Сергію, що ти з нами?
Якщо ти з нами, це щось схоже на цей, на віддалену освіту.
<laughs> Якщо ти з нами. Я, до речі, ситуативно я згадую, нещодавно дійсно, от я дуже сміявся, коли в мережі побачив, що сучасна українська школа, тим більше навчання онлайн, нагадує спіритичний сеанс. Алло, Іване, ти з нами? І ти підключився?
Да. Якщо ти з нами, увімкни.
Якщо ти мене та увімкнися, якщо ти мене чуєш і так далі.
Да-да-да.
Ну, сміх та й годі. Ну, що будемо говорити, ситуація.
Да.
Яка ситуація, такі її жарти.
Вимагає, да.
Повернімося ще раз до БАТЛУМа по-вінницьки.
Да.
Нагадаю, це вже не вперше. Зараз Юрій скаже, скільки, де, що і як. Чітко даю інформацію. 15 вересня о 19:30, якщо я правильно, да?
Все правильно. Поки що питань.
15 о 19:30 розпочинається наступний раунд або наступна гра БАТЛУМа по-вінницьки. Основна мета збір, само собою, що відпочинок, вибач, як би це не було, ну це відпочинок.
Відпочинок, да, ну, звичайно, перемкнутися як варіант.
Да, але обов'язково, само собою, наша основна складова, ваша основна складова – це збір коштів для Збройних сил України, в яких ми віримо, які ми довіряємо. І знову-таки я згадую мережу стосовно пана Залужного. Залужного маю підтримку 102%. Ну 100% це ЗСУ, де 2%?
Да-да-да.
2% це полонені.
Ось ці полонені, да.
Так, Юр, все, моя дуже довга підводка, я тебе прошу, починай говорити вже.
Ну що, почну, да. Все правильно. 15 числа, 19:30, збираємося вже в п'яте, ну, в цьому році, в цьому сезоні, назвемо так.
Угу.
Ми не об'єднували ігри в сезон, ми робимо кожну окремо, кожна з окремою тематикою. Цю вирішили назвати, ну, я думаю, символічно БАТЛУМ по-вінницьки.
День міста Вінниці був минулої суботи, ми не могли пройти осторонь, то подумали, що, звичайно, без цієї теми не можемо ми, як вінничани.
Угу.
Я думаю, що і вінничанам буде цікаво дізнатися якісь цікавинки про місто Вінниця. Я впевнений, що не всі знають, я не все знаю, хоча живу тут все життя. Ось, а якщо гості будуть на грі, то для них взагалі буде цікаво дізнатися там, коли кажуть, зустрімось біля пивзаводу, де це. Ось, тобто є ж купа міст, яких вже по факту немає, але...
Угу. А вже де це? Ну, можна сказати, минулого чи сучасного?
Ну, минулого. Я думаю, що всі мають на увазі минуле ось той, да.
Та, а сучасний зовсім на іншому. Хоча то на лівому березі, а тепер у нас є на правому березі, так.
Звичайно. А то на правому, да. Ось, тобто тут такі штуки. Ну, я думаю, що зачіпмо багато різних сторінок Вінниці. Тобто сім раундів, вони всі різнопланові, то буде де розгулятися.
От я хочу уточнити, Юр, я хочу уточнити.
Да.
Це буде лейт-тема. Не плутайте, будь ласка, тільки з light-темою. Це буде
Лейтмотив.
лейтмотив, лейт-тема цього батлума.
Так, саме Вінниця, да, все навколо Вінниці, тобто і згадаємо вулиці.
Саме Вінниця. Історія Вінниця.
Ну, я думаю, що кожен, хто прийде, зможе для себе знайти свою якусь ось зону знань, якусь своє поле знань, де можна ось розвернутися і показати, що ось я в цій області експерт-спеціаліст.
Ну, я скажу відверто, ви дуже жорстокі хлопці.
Чого?
Дуже. Я скажу чому. Тому що у вас, напевно, на вході буде висіти табличка «Екскурсоводам не заходити».
Та раді Бога, це ми раді всім.
Що раді Бога? Угу.
В нас же ж, ви ж розумієте, що концепт нашого заходу, він не стільки про перемогу, скільки про відпочинок. Скільки про зібратися з друзями, поспілкуватися, дізнатися щось новеньке.
Ну так якщо прийде група екскурсоводів, гідів, розумієш, вінницький гід, вони закінчать.
І що? І що? І що?
Вони ж там пробують абсолютно всіх, вони ж всі призи заберуть, всі відповіді знають.
Скажімо так, у нас багато переможців і щодеколи не лише Вінницького приходить пограти, тому конкуренція в них 100% буде. Хай приходить. Я буду, навпаки, було б цікаво бачити команду гідів. Ми пропонували багатьом, насправді, і департаментам долучитися, скласти свої команди, тому що, ну, тема Вінниці, вона така, що, як на мене, не потребує якихось особливих знань чи особливої підготовки.
Угу.
Можна просто прийти, навіть якщо ти не знаєш того чи іншого запитання, дізнатися щось нове для себе. Я вважаю, що це, мабуть, навіть цікавіше, навіть краще, ніж там перемога чи якісь змагальні моменти. Да, є рахунок, ведеться статистика, тобто, да, звичайно, має бути якась динаміка гри, звичайно, в цьому плані, що хтось, можливо, хоче більше там перемогти, зайняти верхні місця.
Угу.
Але, ну, якщо ви просто прийшли з друзями після роботи, зустрілися, ви не бачились, можливо, вже певний час, хочете трішечки відволіктися, хочете перемкнутися, поговорити, щоб там мозок подумав про якісь зовсім там інші теми, без питань. І тим більше, що ми це поєднуємо з корисною, як на мене, справою. Ми, ну, традиційно у нас немає якоїсь там за вхід певної кошти.
Угу. Сталою такою. Угу.
Тобто у нас free, вільна система донатів, бажаєте, скільки бажаєте, стільки можете, скільки вважаєте за потрібне, залишайте скринька там чи перераховують на рахунок, як кому зручніше, то не обмежуємо.
Угу.
І потім ці гроші вкладаємо в автомобілі. Конвертуємо автомобілі для вінничан, для бійців, вони їм потрібні, то зрозуміло само собою.
Якщо це не таємниця, скільки вже вдалося зібрати і, можливо, вже вдалося і відправити до нашим хлопцям?
Дивіться, за минулих 4 гри ми зібрали десь ну, близько 44 тисяч гривень за 4 гри.
Угу.
Там, можливо, чуть-чуть трішки більше. Там частина з цих коштів вже була від саме до автомобілів, які закуплялися передано. Тобто згуртовано ж швидше збирається, якби ми одні збирали, це було б довго і нецікаво.
Угу.
Частина коштів витрачена на ремонт тих автомобілів, які відправлялися, бо ну, завжди має бути технічне обслуговування, щоб не було сюрпризів, бо тут в нас СТО є, а хлопцям воно не потрібно ці проблеми, їм треба, щоб техніка працювала і працювала надійно.
Угу. Угу.
Ось, і вже навіть був випадок, коли одна із автівок, яка поїхала, грубо кажучи, від там цієї певної ініціативної групи виконувати свої бойові завдання, вже її повернули трішечки знов на ремонт, бо все-таки техніка зношується, то ще частина коштів була витрачена саме на ремонт, і знову автівка погнала на схід.
Угу. Тобто поточні моменти в будь-якому випадку ви вирішуєте, ви стикаєтеся, хлопці стикаються, ви вирішуєте, вирішуєте, знову віддаєте.
Да, звичайно, так. Да.
Якщо відійти від рахунків, то чи ведеться статистика? От мені, наприклад, цікаво, скільки людей БАТЛУМ залучив? Батл по-вінницьки, скільки людей залучив? Залучив більше. І знову таки, якщо ведеться, ви можете вести, можете не вести. Я просто зараз наговорю деякі питання, Юр, а ти вибірково скажеш.
Я так від себе згадаю приблизно, да.
Так от дивися, значить, приблизно скільки, яка кількість народу вже була у вас на вашому майданчику?
Угу.
Якщо скажеш просто команди, також підходить.
Угу.
Більше, на твій погляд, ти ж модеруєш це все, більше дівчат чи більше хлопців?
Угу.
І це молодь, це зовсім молоді люди, які прийшли, можливо, там школярі, не знаю, школярі, можливо, перші курси там.
Угу.
Чи навпаки, це вже, хоча молодь до 35 років по закону у нас зараз, та.
Ну, в принципі, да.
Да. От такі моменти, от, як то кажуть, зріз учасника.
Ну, типу, трішки статистики, да.
Угу.
Дивіться, так, що прям по кількості ми не ведемо статистики, ми більше там цікавить наша команда, кількість учасників, але знову ж таки ми не перевіряємо, чи вони прийшли так, як заявляли, чи їх буде 7, а вони прийшли шестеро, нічого страшного, чи так само, якщо прийшли 8, головне, що помістилися, питань немає. Тобто нас більша кількість учасників цікавить для моменту розсадки, для моменту розміщення, щоб всім було комфортно, щоб підібрати всім майданчик, там, столик, стільчики, щоб все було зручно.
Угу.
Ось, рекорд був 15 команд. Так він десь і ворухається, там, грубо кажучи, від мінімально було 8 і максимально було 15.
По 6, по 5?
Не ставимо обмеження від 3 і далі до там 10, бо більше 10 важко помістити вже конкретно за столик.
Не став. Угу. Угу. Ну, за один. І важко обговорювати.
Да. Ось, да. Ну, це ми ж кажемо, у нас обговорення це добре, але якби відпочинок і спілкування це теж важливе місце.
Угу.
Ось, тобто в середньому десь команда складається, ну, з 6 традиційних, 6, 7, 8, така сама класична концепція. Буває інколи 9, 10, якщо зібралася компанія друзів, щоб поспілкуватися більш детально. Тобто бувають такі випадки. По хлопцях і дівчатах є теж в кожній, немає такої суто якоїсь чоловічої команди, навіть чи суто жіночої, в кожній команді є або там декілька дівчат, або навпаки, там є четверо дівчат, один хлопець.
Угу. Один-два хлопці.
Да. Тобто тут приблизно баланс якийсь є.
Угу.
Не можу сказати, на чию він користь, на хлопців чи на дівчат. Та й не знаю, чи потрібно, то, в принципі, що одні, що другі грають добре, і мозок працює і в дівчат, і в хлопців пречудово. Із цікавих таких штук, що завжди знаходиться, ну, одна-дві команди, яка приходить з дітьми. Тобто, ну, там чи один, чи два, там, ну, не зовсім малюками, скажімо так, там, може, там, школярі якихось там молодших класів, чи бігають, чи просто сидять з ними там думають, ну, принаймні слухають якісь розумні речі.
Так. Угу.
Тобто, ну, у нас вікового цензу як такого немає, тобто можна з дітьми. Так само на цю гру зареєструвалася команда, теж писала, нічого, якщо в нас буде там двоє-троє дітей, я кажу, ну, які проблеми?
Угу. Угу.
Якщо дітям буде комфортно, якщо вони цих 1,5 годинки висидять нормально, там, да, не буду там зривати верхи, всім заважати, то питань немає, звичайно, беріть, нехай собі спілкуються, нехай дізнаються щось нове цікаве, там десь відкладеться на майбутнє.
Угу. Вибігають, так? Угу. А з песиками, котиками, рибками, черепашками, ні?
З песиками, котками, чесно кажучи, не знаю, не було таких прецедентів, що да.
Немає на кого залишити. Можна я візьму з собою, так?
Ось, тобто, не знаю, тут більше вже від політики закладу, мабуть, залежить, чи вони дозволяють, чи не дозволяють.
Угу.
Якби, в мене самого вдома папуга, то все добре.
До речі, чекай, ну я наскільки розумію, там має бути обмежений простір, розумієш?
<laughs>
Ну так же ж.
Зрозуміло, звичайно, да.
Скажи мені, будь ласка, от, якщо говорити про безпосередньо простір, це ж не традиційний для вас простір.
Чому?
Ну, не традиційний, я маю на увазі, ви ситуативно туди потрапили. Так же ж, це от п'ятий раз вже ви будете робити, ви ситуативно туди потрапили.
Ну, так. Так.
Раніше, ну, все-таки раніше, напевно, більше.
Нас, скажімо так, нас давно запрошували туди, і все от склалося.
Ага. Тобто, ви тут виходить так, ситуація підказала і формат, і тематику, і...
Так.
Да?
І місце, і все, бачите.
Я пропоную тепер зараз залучити Сергія до нашої розмови. Сергію, а тепер, будь ласка, про запитання.
Зараз буде камера крупним планом Сергія брати, а голос збоку буде розповідати про запитання. І у глядача, який щойно включився, буде такий, типу, що відбувається?
Да. Що вони, що таке? Що вони курять, да? Що вони там вживають таке?
Вимкніть їм кондиціонер, можливо, пригрілися.
<laughs> Точно.
З приводу формату запитань, Всіх карт відкривати не буду, бо, ну, щоб була якась цікавинка. Ось.
Ну так це і є основна родзинка, в принципі, так же ж?
Да, але, ну, скажу знову-таки, що буде традиційних 7 раундів. 7 раундів буде різножанрових, різнопланових, тобто там будуть запитання і текстового формату, які більше звичні для тим, хто там полюбляє в форматі що деколи, грубо кажучи, запитання. Будуть з картинками, з зображеннями запитання для такого більш візуального контексту.
Угу.
Будуть музичні запитання з традиційних 7 запитань, тобто 7 раундів по 7 запитань в кожному. Далі дивимося, там, чи роздатковий матеріал, тобто класичний такий квізовий, коли команда збирається і думає, щось дописує, домальовує. Ось, тобто варіантів тьма. Буде якийсь такий, типу, на інтуїцію, лотерейний момент, коли потрібно один з чотирьох вгадати.
Угу.
Бо, ну, з однієї сторони, хтось скаже, що, можливо, там вгадування це не таке вже там, якби, розумова праця, але з іншої сторони, інтуїція, як на мене, то теж має бути добре розвинена.
Ну, тут, розумієш, от ти так просто кажеш вгадування. Ми ж не просто вгадуємо.
Ну, є певні натяки, звичайно, звичайно.
Ну, правда, як працює оця от сіра рідина, речовина, там по-різному її називають, мало хто розуміє на ці...
Слухайте, добре, що працює, це, мабуть, головне.
Ну, якби працює, да.
Да.
Якби працює. Ще раз нагадаю, що 15 вересня о 19:30 за адресою проспект Коцюбинського, 39, це Royal Pub, відкриється, відкрите заклик такий, відкрити Вінницю для себе по-новому, а саме під час гри БАТЛУМ по-вінницьки.
Так.
Це в цей четвер, нагадую. А так, і ще.
Про реєстрацію, швиденько, ще про реєстрацію нагадаю, так щоб вже раз ми, да?
Давай про реєстрацію, да. А мені от підказують зараз, наш режисер підказує, що трансляція Батлума, напевно, буде в онлайні. Чи не буде в онлайні?
В онлайні ні, не буде. Я не знаю, ми робили в онлайні, коли були ось ті ще карантинні всі справи.
Угу.
Перший раз цікаво за рахунок того, що ось онлайн формат, щось новеньке, то було цікаво. Далі, як на мене, цікавинка до онлайнового формату почала падати, бо все-таки, ну, спілкуватися на відстані воно прикольно, але спілкуватися, коли можна, ось поруч ми сидимо, спілкуємося, це зовсім інше спілкування і зовсім інша швидкість реакції, ну і зовсім інша динаміка гри, зовсім інші емоції.
Угу. Ну да, дивишся на тебе, потім раз картопля фрі. Кому, кому, кому картопля фрі, кому картопля фрі. Не забуваємо, да, я чому я не даремно зовсім.
Да, але ж збоку хтось собі там нашептав якусь відповідь, ти такий: о, ха-ха, почув і записав.
Угу. Та, о, точно, точно, да.
Ось.
Я просто хочу ще раз нагадати, що це не спеціальний такий майданчик для гри, а це майданчик для відпочинку.
Так. Для відпочинку.
Це в першу чергу для відпочинку. Так, я вже тебе починаю повторювати, вже тебе починаю транслювати. 7 раундів.
7 раундів.
Скільки питань?
7 запитань в кожному.
7, 7, 40.
49 запитань.
Та ну ви совісті не маєте. Та перестань.
Абсолютно, абсолютно маємо.
Ви не маєте совісті.
Ну там же ж.
Ну перестань, ну це виходить, мало того, що це виходить вечір.
Ой.
Я не хочу зараз бути, ну, скидатися на бітлів і сказати вечір важкого дня, нічого подібного.
Чого?
І це не понеділок зовсім, та і не п'ятниця.
Але вже майже п'ятниця.
А вже майже. Ні, ну не можна так.
Можна.
Ні, ну хоча б 6 на 6.
Як показує практика, можна і треба. Ось є люди, які хочуть навпаки ще більше, бо ось, ну, ми ж не даємо на обдумування якісь там здоровенні проміжки часу, або хвилина, або 30 секунд.
Ну,
Тобто тут все швидко, динамічно. Гра займає десь, ну, максимум 1,5 години, це зі всіма підрахунками, зі всіма подяками і зрештою. Тобто, якщо є бажання продовжити, звичайно, можна посидіти, поспілкуватися далі, це не забороняється.
ну тоді в такому випадку ви просто не даєте насолодитися тою атмосферою. І тою картоплею фрі, про яку я вже згадав. Ну.
Це і є атмосфера. У вас ціла хвилина для того, щоб насолодитися картоплиною і подумати над запитаннями.
Ай, та, щоб нюхнути, куснути картоплину, знайти правильну відповідь, обговорити її, підняти руку, записати від... Ні, не майте совісті, чесне слово, хлопці.
Там має бути динаміка. Якщо просто зібратися і сидіти, то теж ну, це теж стає скучно. Має бути динаміка, має бути цікаво.
Ну, я вірю, я вірю вам, та, це...
Ви вже ж четвертий раз маєте прийти, і ось п'ятий ювілейний. Да.
Наполовину ювілейний, наполовину. Скажи мені, будь ласка, ви чи робите таку форму, як, наприклад, зірка гри? Наприклад, сьогодні на грі у нас присутня така-то, така-то зірка, і питання від зірки. Є іноді таке.
Ні, ми такої форми не робимо, ми не виділяємо когось серед присутніх в формат зірки, тобто ми раді абсолютно всім, хто завітав, і величезна всім подяка, хто знаходить час, приєднується і приводить з собою друзів.
Угу.
За це і так величезна, величезна дякую. Тобто ми нагороджуємо 3 перших місця, але, ну, це символічні нагороди, це там диплом, потиснути руки, зробити фото. У нас працює фотограф, тобто ще є бонус, можна після гри подивитися через декілька днів повний фотозвіт того, що відбувалося, знайти себе, потішитись, можливо, поміняти аватарочку.
Угу.
Тобто ще такий ось бонус.
Ну, це точно, це ж такий квест, знайди себе.
Да, там більш ніж 100 фото з гри, починаєш себе скролити, шукати, радіти, відмічати друзів.
Угу.
То процес продовжується і після того, після завершення.
Чи було за 4 гри, чи приходять одні й ті самі команди, такі затяті, і от їхній рівень.
Звичайно, звичайно.
Вони виграють, вони середнячки, вони просто приходять, приходять і приходять.
По-різному.
По-різному?
Хтось виграє, хтось просто приходить. Зрозуміло, що одні й ті самі не виграють. Все одно змінюється, бо теми різні, хтось більше в одну тему спеціалізується, хтось більше в зовсім іншу.
Угу.
На минулій грі була тема «Зоряних воїн». Ось там зібралися, ну, більше шанувальники саги, бо якщо ти ні одної частини не дивився, то я не думаю, що є сенс приходити, да.
Угу. Я читав коменти, хтось там радів, хтось навпаки казав, боже мій, та про що там можна говорити, це катастрофа. Я ще тоді не народився, не народилася, я тільки там от останні оці от, да?
Да.
А хтось сказав, бо клас, в мене навіть костюм є, я буду такий-то такий.
Ось, ну і там була інтрига до останнього раунду, вигравала там, грубо кажучи, одна команда, а зрештою гру виграла зовсім інша команда. Тому тут ставити якісь прогнози, казати, що ось Якась команда приходить і стабільно виграє, це.
Угу. Вибач, сам назвав це слово ставити коротко так, коротко так.
Да. Да.
Ставки ви приймаєте?
Ні, ми ж ні.
Дякую, відповів. <laughs> Ні, сказав Юрій і скромно опустив очі.
Не можемо ми такого робити. Да.
І так, Юрій Постовий, модератор заходу, який називається «БАТЛУМ по-вінницьки», а також в присутності Сергія.
Да. Віртуальні присутності.
Віртуальній присутності Сергія і автора Штельмаха, і автора всіх абсолютно запитань.
Штельмаха, да.
Сьогодні 20 хвилин дуже швидко проскочили, як завжди. Ну, у нас на трьох дуже швидко це все відбувається.
Ми ж готуємося.
Зауваж, він сьогодні мовчав.
<laughs> Що для нього дивно, в принципі.
От, і я це відзначу, це точно.
Ви відчуваєте, що ми наговорилися нарешті з вами?
<laughs> Ну що ж, на такій позитивній ноті я дякую вам, хлопці, дякую всім нашим глядачам і слухачам, які були разом з нами.
Дякую.
Гарний настрій, гарні справи обов'язково ми маємо робити, ми маємо жити, ми маємо продовжувати жити і своїми ефірами, своїм роботою нашого майданчика і роботою хлопців ми показуємо, що у нас життя продовжується, має продовжуватися життя, у нас має вистачити сил для того, щоб гарно його продовжувати. І тільки в такому випадку ми зможемо перемогти і внутрішнього дракона, і зовнішню цю навалу.
І тільки разом переможемо.
І тільки разом, да, разом переможемо. Ну що ж, все буде Україна. Слухайте нас, дивіться нас. Завтра обов'язково продовжимо.
Лови Вінницький ритм.
101,8 FM. Місто над Бугом. Події, що поруч.